Як взагалі виникла ідея створення центру?
Було два брата, мали в свій час проблему, пройшли свою особисту реабілітацію, після чого з'явилась така ціль зробити реабілітацію комфортною, ну такою, як нема ніде. Я можу сказати, що пройшло там тисячі людей через нас. Залежність – це сімейна проблема, потрібно мінятися всім. Реабілітація в середньому триває рік часу. Не всі батьки беруть участь в групах для співзалежних. Ти приходиш додому і тебе не розуміють. Є групи підтримки, є індивідуальні консультації, є терапевти, які конкретно займаються такими випадками, і оце потрібно. Багато людей, які проходять реабілітацію, не мають куди податися. Фірма WOODLUCK, вона дає їм можливість теж самореалізуватися. Щоб побудувати хату, потрібен фундамент. Цей фундамент мусить бути міцний. WOODLUCK – це для неї як фундамент, який укріпить, дасть якусь фінансову стабільність і якісь перші кроки до чогось свого.